Друзі, всім привіт! В продажі у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року, два і два дизель C R D I сто сорок п'ять кіловат на автоматичній коробці передач. Автомобіль тільки ми пригнали зі Швейцарії, повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаємо відеогляді для вас. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Автомобіль без жодного підкрасу, все в рідній фарбі. Пізніше вам покажу товщиноміром. З оригінальним пробігом двісті двадцять тисяч. Присутня вся сервісна історія. Пізніше вам надам він-код для перевірочки. Зроблю автомобілем тест-драйв. Додивляйтеся відео до кінця. Друзі, також забув сказати, підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber групу, щоб не пропустити свіжі автомобілі зі Швейцарії. Займаюся автомобілями зі Швейцарії дуже вже давно. Стараюся купляти в Швейцарії гарні автомобілі. Цей автомобіль в дуже гарному стані, в дуже гарному кольорі. Можна так сказати, сіра мишка на дуже гарній комплектації, присутній безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, електросидіння, підігрів сидінь. Автомобіль просто як новий на свій дес-, дві тисячі десятий рік. Також всі логотипи Santa Fe, C R D I, повний привід працює, перевіряли особисто. Присутні гарні такі по автомобілю хромовані рейлінги. Задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Також кожна наклеєчка, Hyundai. Все присутнє. Присутні задні партроніки, роз'єм для фуркопа, фуркоп присутній, таких стильних дві вихлопних труби. Днище автомобіля просто як нове. Подивіться, це Швейцарія, це не Швеція, не Норвегія. Також присутня повнорозмірна запаска, ніхто нічого не забирав. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми все показуємо. Автомобіль у нас іде семимісний, забув вам сказати, він іде сім місць. Дуже великий, м'який автомобіль, якщо порівнювати з Kia Sorento, Hyundai Santa Fe, на мою думку, і порівняння, в мене було також багато Kia Sorento, що Hyundai Santa Fe він йде м'якший автомобіль. Також присутній безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал. Подивіться на легкосплавні диски. Стоять класні легкосплавні диски ар вісімнадцять двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ар вісімнадцять. Тормозні бліни в нас в гарному стані. Також легкосплавний диск у нас без бордюрки. двадцять другий рік резина, практично нова. Він-код вам для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду. Якщо зараз сфіксую вам, зафіксую вам. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду. Також біксенонові поворотні топові фари. Присутній омивач фар, протитуманні фари. Така гарна хромована решітка Hyundai. Капот у нас без піскострую, без сколів, без м'ятин, без царапин. Все в гарному збереженому стані. Десь є малесенька підтертість на бампері. Це нічого страшного. Як ви розумієте, автомобіль не новий. Також людина їздила, можливо, десь легенько підтерла.
Так, перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова. Відкривання бензобаку, чотири стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркал, дзеркал, складання дзеркал. Дверна карта просто в гарному стані, тут ніде ржавчинки, нічого такого немає. Такі накладочки в нас Santa Fe йдуть. Пороги у нас не зацарапані, не почухрані. Електричне регулювання сидінням працює чітко, кожна кнопочка по автомобілю працює. Також сидіння в гарному стані, подивіться на його стан. Також подивіться на стан керма, кермо як нове. Також двохзонний клімат-контроль, кліма заправлена, працює, автоматична надійна коробка гідротрансформатор, підігріви сидінь. Так, задні вікна у нас йдуть затемнені. Показую вам дверну карту задню. Подивіться на дверну карту задню, вона також в гарному стані збереженому. Задні шкіряні сидіння. Також присутній на задній підлокотник, можна собі поставити якісь напої, будь-що завгодно. Місця автомобіля дуже багато, дуже комфортний автомобіль, ще раз нагадаю. Показую вам з такого виду спереді. Стеля в нас також не прокурена, не подерта, в автомобілі не курили. За автомобілем в Швейцарії доглядали. Зараз таких автомобілів дуже мало в хорошому збереженому стані. Також на кришці багажника присутній безключовий доступ. Показую вам багажний простір. Сім місць, ще раз нагадаю. У кого велика сім'я, хто любить природу. Сидіння, сидіння в нас складається в рівну підлогу, можна собі щось перевозити. Дуже великий автомобіль, дешевий в обслуговуванні. Сидіння у нас складається. Також пластмаса тут ніде не зацарапана, не почухрана. По болтиках ніхто нічого не крутив. Також ніхто нічого не знімав. Всі болтики змащені, газові опори в гарному стані також. Також права дверна карта. Подивіться на її стан. Також показує з такого ракурсу заднє сидіння. Спинка також у нас складається. І стає дуже великий багажник. Також присутній прикурювач, можна собі поставити телефон, будь-що завгодно на зарядку, щось зарядити. Безключовий доступ пасажира присутній. Дверна карта пасажира також. Подивіться, все просто в гарному стані.
Всі логотипи, Santa Fe, накладочки. Тут також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. За цей автомобіль я відповідаю. Все вам розказую чесно, відкрито, все як є. Сидіння пасажира, подивіться, на двісті двадцять тисяч. Просто як нові сидіння. Також підлокотничок великий такий з двойним. Зараз я автомобіль вам заведу, покажу, як працює двигун, як працює коробка, що коробка не пинається, двигун працює чітко, цепа ГРМ не чути. Так, зараз я вам показую, як працює двигун. Також присутній у нас мультируль, регулювання музикою, додав, круїз-контроль, всі кнопочки, кожна кнопочка ніде не затерта, не, також не витерта. Так, зараз заведемо автомобіль. Тут у нас вставляється ключик. Автомобіль ми заводимо. Автомобіль заводиться чітко, стоїть класний, хороший акумулятор, двісті двадцять чотири тисячі, перепрошую. Ось така в нас сенс, така в нас мультимедія. Клімат у нас дує, заправлений. Коробка передач у нас не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Зараз автомобілем проїдемося. Покажу, який він в русі. Автомобіль чітко набирає. Класно спрацьовує автоматична надійна коробка гідротрансформатор. Дуже висока посадка в автомобіля. Також, друзі, забув сказати, у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Ми вже доставили дуже багато автомобілів по Україні. Ще раз нагадаю, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, автоматична надійна коробка спрацьовує чітко, плавно переключає, ніяких затримок, пинків, ривків, нічого немає. Ми даємо трошки газу, дивимося на оберти. Автомобіль набирає, плавно їде, комфортний автомобіль. Ні вправо, ні вліво автомобіль не веде. Сигналізує, що потрібно пристібнутися. Таке затемнене дзеркало присутнє. Ми знаходимося в місті Радивилів, Рівненська область. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую за увагу. Всім па-па.